Складіть список своїх звичних негативних переживань від трьох до десяти пунктів. Чорним або сірим кольором намалюйте коло, розбийте його на сектори по кількості пунктів. Відчуйте, на скільки відсотків із ста кожне неприємне переживання проявлено в вашому житті. Нанесіть це на коло, як на моєму малюнку. Як вам з такою павутинкою? Якщо відсотки менше за п'ятдесят, то з такою емоцією достатньо навчитися вправлятися. Якщо більше, то спочатку варто знайти метод вивільнення від неї, а потім, коли відсоток впливу зменшиться до менше ніж п'ятдесят, перейти безпосередньо до керування.